Давайте подивимось карту дня на тринадцяте січня. Що нас всіх чекає? Давайте тут зсередини візьмемо. Угу. Лицар Пентаклів. Ну, до речі, хороша спокійна карта. Вона у нас іде і про підтримку. Наприклад, у вас якісь проблеми, і друг, подруга, колеги пропонують підтримку, або фінансову, або з ремонтом, з чим завгодно, да, будь-яке ваше питання. І вони вам пропонують і підтримку, стабільність, можливо, якусь послугу, яка вас виручить. Тому, якщо така людина біля вас є, то вона з чистими намірами дійсно хоче допомогти. Така стабільна, адекватна, нормальна. Якщо ми розглянемо взагалі цю енергію і перекладемо на день, да, як вона може програватися? Це енергія спокійна. Бачите, кінь стоїть, лицар сидить, тому все більш-менш нормально, і в наших реаліях це дуже класно. Тобто вона різка, стабільна, тому яку ми сферу не візьмемо, якщо це емоційний стан, то це, ну, спокійний, такий, як і був. Да? Якщо фінансова сфера, тут немає якихось сверх таких покращень, просто стабільно йдете до своїх цілей. Тому для тих, хто звик більш активно діяти, да, їм може ця карта і не підходить або не подобається. А для тих людей, хто навпаки вже задовбався від оцих всіх різких змін, незрозумілих ситуацій, відключень і так далі, Лицар Пентаклів – це якраз дуже-дуже хороша карта, яка просто показує, що все буде стабільно, нормально, або, як мінімум, так, як є, і не гірше. І це вже доволі непогано. Ставте лайки, підписуйтесь, пишіть коментарі. Коли буде тисяча підписників, зробимо пряму трансляцію, і там будуть відповіді на ваші питання.